Друзі, привіт! Канал A-radio. Розкажу вам сьогодні про цифровий вимірювач потужності і ка ес ха NISSEI R S п'ятдесят. Раніше розказав про старшу його версію D G п'ятсот три до двохсот ват. Ця версія до ста двадцяти ват і діапазон частот у неї від ста двадцяти п'яти до п'ятсот двадцяти п'яти мегагерц. Точність плюс-мінус п'ять відсотків, від п'яти ват до п'яти ват, точність менша, ніж п'ять відсотків. Обов'язково потрібно сюди накручувати або антенну, або навантаження, щоб енергія, яка випромінює рація, поглинати. Це у нас рація Retevis R T двадцять дев'ять. Виробник заявляє, що тут десять ват. На D G п'ятсот три ми вже перевірили, що тут дев'ять кома шість ват. По факту, тобто майже правду каже виробник. На цьому пристрої вісім дев'яносто, що цей пристрій менш точний, ніж старша копія, хоча такої точності, там, в принципі, більш ніж достатньо. Є підсвітка. Живлення в нього від двох батарей А А А, мізинчик, або від U S B шнура. Для того, щоб відео було не таким скучним, давайте спробуємо заміряти ка ес ха антени. Щоб під'єднати сюди антенну, використаємо там декілька переходників. У мене під рукою немає переходника із U H F мама на S M A папа, тому зберемо то, що є. Ми вже в попередньому відео переконалися, що е, перехідники вносять один перехідник один відсоток е, дає затухань. Тому можна, в принципі, використовувати сміливо перехідники і пробуємо, який буде коефіцієнт стоячої хвилі від цієї антени. Значить, ка ес ха два кома дев'яносто один в цієї антени. Якщо так перевернути, два п'ятдесят сім. Від положення антени, від наявності металевих предметів довкола у ближньому полі з точки зору радіо, ка ес ха може і буде змінюватися. Так, в принципі, все, що я хотів сказати. Пристрій портативний, дуже зручний. Можна виміряти потужність радіостанції, можна виміряти потужність ретранслятора, можна перевірити, чи не підпалений десь на ретрансляторі передавач. Можна подивитися, скільки по факту потужності приходить з іншої сторони кабеля, скільки видає ретранслятор, скільки видає, скільки лишається після дуплексера, скільки лишається після кабелю доходить до антени, і там шукати якусь проблему вже по дорозі, чи в кабелі, чи в дуплексері.
Зручний, портативний, достатньо точний для своїх задач пристрій. Посилання на сайт, де можна придбати, буде в описі до відео. Дякую вам за увагу. Гарного дня!